Неділя, 28 квітня. Вибери собі карту і дізнайся, який тебе чекає день, та отримай поради. Перша карта – двійка мечів. Про що говорить карта? Двійка мечів про те, що ти думаєш, що не можеш діяти. Але у цій ситуації ти здатний вирішити усі свої проблеми. Але ти цього не робиш. Тебе тримає якийсь твій минулий досвід, хибна модель мислення, внутрішні блоки. Ти тягнеш час, намагаючись утримати якось тобі одному зрозумілий внутрішній баланс. Хоча зовні, можливо, все вже руйнується і ти втрачаєш останні шанси на досягнення мети. Так от давайте сьогодні проаналізуємо, у чому сьогодні ми гальмуємо і чому. Чому не діємо і в чому самі собі заважаємо йти вперед. Поради карти. Здійсніть перепочинок. Приділіть час відпочинку наодинці з собою. Розслабтеся. Заспокойтеся. Не треба воювати. Друга карта – шестірка кубків. Про що говорить карта? День подарує вам спогади. Він допоможе розібратися в собі, чого ви хотіли, про що мріяв у минулому, що справдилося і ще не справдилося до сьогодні. Завдяки такому ось аналізу можуть здійснитися багато забутих мрій. Минуле реально може дати підказку вам для сьогодення і майбутнього. Також важливо бути якнайчастіше з найдорожчими для вас людьми, більше проводити з ними часу. Але навіть якщо раптом доведеться проводити час на самоті, нехай воно пройде як свято, як приємне враження. Поради карти. Виявіть турботу і увагу. Фліртуйте. Все нове, добре забути старе. Можна втілити старі мрії. Причини у минулому. Третя карта – туз пентаклів. Про що говорить карта? Сьогоднішній день обов'язково зробить вам якийсь подарунок. Швидше за все, подарунок буде матеріальним, але не обов'язково. Може прийти хороший шанс, ним потрібно скористатися. Ви можете отримати прибутки, премію, виграш, подарунок і т.д. Ви і самі можете зіграти роль птаха щастя, зробіть подарунки близьким та рідним людям, порадуйте їх, їм буде приємно. Сьогодні достатньо енергії для активної дії, плануйте та здійснюйте свої плани. Поради карти. Добавте у своє життя міцність, красу, добробут. Потрібно мислити як можна реалістичніше. Увага матеріальному, будинку, затишку. Задумайтеся про матеріальну вигоду. Вкладайте гроші в цю справу або в цю людину.
Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.